Хотів у дитинстві дуже стати офіцером, але не вийшло. Не пройшов, не стало мені балів, щоб пройти колись в університет військовий. І так пішов по такій цивільній спеціальності, а потім вже думаю, ну раз так, може на контракт піду. 2002 по 2006 я служив контракт. Їздив на місії в Ірак. Ми їздили як миротворцями. Там у нас була місія по знищенню боєприпасів, а також супроводження конвоїв, та перевірка місцевих поліцейських, а також навчання їх. Перший час я виїжджав як сапер, а потім вже друга місія, так стало, що я був в розвідці. І після того, як і так ніби сподобалось. <laughs> І так сталося цей раз, що теж був в розвідці. Розвідка вимагає дуже, як то кажуть, більше великих фізичних навантажень і не тільки, там, ясне діло, і треба працювати розумом і хитрістю. У 2014 році почалась війна, тоді на той момент я був за кордоном і приїхав, просився, що мене взяли, ну, дані записали, ну, було багато других добровольців, і тому просто сказали, щоб я міг вертатися назад за кордон, працювати, а якщо, то мене повідомлять. Ну і так, з 2014 році я не пішов нікуди воювати. Вже коли почалася повномасштабна, у 22-му році я якраз приїхав за кордону і пішов до себе в частину, де колись служив контракт, в 80-ту десантно-штурмову бригаду. Сім'я реагує на такі речі дуже тяжко. І тим більше, що ми вже жили за кордоном в той час, ми вже фактично вже якби йшли до того, що ми думали, що навіть брати вже громадянство італійське, але так, ну, ще вагалися, якби вагалися, і тут війна, і коли я сказав, що я їду, ясне діло, вони плачевно реагували на це, але з розумінням я як міг заспокоював. Дуже багато їхало за кордону. Зі мною навіть ми познайомилися в автобусі, як їхали по дорозі, зі мною їх побратим, ми теж з ним спілкуємося, він сам з Канади. Він українець, якби етнічний, він там вже на пенсію пішов, на канадську пенсію, і він тут ще в 2014 році воював, і приїхав знову з Канади на цю війну теж.
Це тільки один, що такий, якби, запеклий вояка, а за кордону, з Іспанії, з Штатів, з Канади, ну, зі всього світу фактично поприїжджало дуже багато людей. Це вперше дуже багато хвиля, перша дуже багато людей поприїжджало за кордон. Перші місяці бойових дій, тобто ми виїхали на Миколаївський напрямок, нас там переоділи, все, і виїхали зразу на Вознесенськ. І виїжджали там автобус нас, автобусами нас туди перевозили, так вночі переважно, тому що всюди майже були ворог, щоб не натрапити на них. І так нас перевезли в Вознесенськ. І в Вознесенську ми якби вже тримали, ну, наші там позиції були. Наше завдання була розвідка. Отак. І так ми там працювали. Місяць-півтора ми там побули. І вже потім поїхали на Донецький напрямок. В Вознесенську дуже добре ставились. Люди настільки добре ставились, що вони навіть між собою спорили, хто нас буде приймати, хто нас буде годувати. Це, ну, я настільки навіть не сподівався, що люди так настроєні. А вже, наприклад, Донецький напрямок, там вже по-різному, там переважно, ну, ти, якби недовіра дуже, недовіра велика. І це відчувається, і це погано. Наша бронегрупа заїжджала на Попасну дати підтримку 24-й, здається, бригаді, точно не пам'ятаю. І саме перше, що коли заїжджали, зі всіх сторін було видно, як горять повністю будинки, знищуються, арта ворожа накривала будинки, всюди були спалахи, летіли, ну, все летіло, що можна було і в нас, і по домах. Тобто, ну, таке відчуття, що заїжджали в пекло. І в той момент ми не могли до наших добратися. Нам дали команду просто повертатися і від'їжджати, зайняти якісь позиції. І після тих позицій ми зайняли Білогірівці. Ми окопалися і звідти вже наші на слідуючий день пішли туди, ту сторону Попасне пробувати проривати, а ми ну, залишились там на позиціях. І 9 травня до нас, коли якраз був військовий парад в Москві, то авіації там не було, але вона була в нас. І звідки не візьмись, нас десь 6 хвилин 7 так обстрілювали, що ми просто чудом лишилися всі живі. Скажу, знаєте, за свого командира, який от наставляв, і він у нас був взірцем. Він є взірець, просто так сталося, що вони попали в засідку, він попав в полон. Тобто він, ну, людина, яка завжди виходив перший, нікого з нас фактично не брав, щоб ми нам, ну, тільки міг брати, там, наприклад, з собою там пару чоловік, щоб для підстраховки, і вони виїжджали, десь дивились, він міг і сам їхати, дивитися деякі Деякі позиції, ну, де можна десь, щоб потім нікого не підставити з своєї роти. Тобто розвідка, це ж дорозвідка. Він тобто йшов, розвідував, де що, які позиції, де можна йти, де можна заводити. Зараз розвідка працює над тим, щоб заводити другі роти на позиції. Тобто вони зараз там працюють з єгерями, єгерськими бригадами, які вони розвідують, де є місця, щоб можна туди було завести батальйони, щоб більше тримати позицію, щоб просуватися вперед. Важливо комунікація, зв'язок, тому що були такі моменти, коли бувало, свої на своїх виходили. Або, наприклад, у нас в бригаді було таке, що їхала наша там бронегрупа, ну це ще коли я до них ще не попав в свій підрозділ. Вони виїжджали десь на, я не знаю, на позиції, здається. І наші льотчики, перепутавши, що це їде ворожа техніка, почали обстріл самі по своїх. Називається, в війні це називається дружній вогонь. Ну, були у нас постраждали хлопці, але от такі, на жаль, ситуації, коли нема, як то кажуть, нормальних комунікацій, зв'язку, тоді воно може так стається. І таких багато по бригадах, я чув по розповідях, що багато таких речей. На фронті 9 місяців. У мене просто супутні хвороби, через які мене перевели вже сюди на ППД, а потім звідси вже я тут ще був біля року часу в частині, ходив там в наряди, а потім мене перевели сюди, в Тлумацький ТЦК. Ми ходимо в наряди, там роздаємо повістки, ну, на блокпости ми теж виїжджаємо. Перш ніж вручати повістку, ми з людиною спілкуємось. Вона питаємо, чи, наприклад, чи вони перебувають на обліку. З'ясовуємо по оберігу, чи це правда, ну, дійсно так, чи ні, бо тому що люди є з документами, без документів. Тобто, якщо людина з документами, перевірили, все нормально, людина відпускаємо десь собі по своїх справах далі. Якщо ні, перевіряємо по оберігу. Якщо перевіряємо по оберігу, там, допустимо, людина там не з'являлась, тоді попросимо тоді з нами проїхати, щоб стати на облік. Щоб мотивувати людей зараз на даний момент, ну, моя особиста думка, це має бути щось фінансове і щось, і поставити термін служби. Якщо будуть терміни служби і людина буде знати, що, я думаю, тоді все поміняється. Відповідно, що вона розуміла, що її чекає, що буде після того, які перспективи на неї будуть надалі чекати, тоді це би було великою мотивацією. Там таке відчуття, що, ну, ніби ти вже можеш і не повернутися, або що та війна так затягнеться, що ти вічність, просто воно переходить там на вічність. Коли ти знаходишся там, воно так якби там тобі щось, і ти думаєш, що та війна ніколи не закінчиться. Це йде деморалізація людини, коли весь час вона там знаходиться і І немає можливості побачитись зі своєю сім'єю, тобто вона не бачить, люди не бачать, як ростуть їхні діти, не бачать своїх дружин, ну, тобто вони знаходяться поза сім'єю. Відповідно, це йде, як би казати, знищення тої мотивації, розумієте, всередині самої людини. Відповідно, багато кому треба і психологічної допомоги, і медичної, взагалі любої допомоги. І це від того треба відходити довго, розумієте? А тримати людей постійно в тому і якось їх підтримувати, то я думаю, що то підтримка саме краще, коли встановлять терміни, і вони приїдуть і будуть знати, що їх чекає і що вони мають далі робити.